Зараз швиденько закриваю ворота, навіть без замку, і біжу. Нічого не забираю, не, не сумки, нічого. Біжимо до нашої лялечки. Що ж вона там? Господи, як будто мені вже поможе ці три минути, так? Що я біжу. Що ж вона? Ну, двері висять ще. <laughs> Двері не відірвала. Моя кукочка, моя ти заєчка, моя ти зюзюлечка, моя, моя, моя ляльоня, моя, моя лялечка, моя, я прийшла, я прийшла, отак, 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 ти, ти возмущаєшся, моя кукочка. Ну то що, трішки дверею. А що це, Дуся, що це? А? Хто це таке зробив, Дусюня? Хто це зробив таке, а? Дуська? Ай, ти моя криска мала. Трошечки підірвала, бачите, вона вже сиділа, вона <laughs> одірвала поролонку трішки. Ну, слава Богу, двері цілі. Оце вона одірвала трішки. Ну, все-таки, вибачте, мене не було майже три години. Дусюня! Де ти, моє сонечко? Нема, Саша, одна я, моя лялечка. Ти молодець, ти заскучала, да. Ти заскучав, мій, мій маненій такий, мій маненій. Ну, бабусі ж нема, бабусю відвезли ж в лікарню, моя кукочка. Моя, все, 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 я дома, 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 все, все, бігай, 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 біжи попісяй, біжи, біжи. Моя ляля, моя лялечка маленька, все, молодець, ти молодець. Мало, мало, <laughs> зато ключі ось, бачите, положила, вона ж могла погризти. Ти нічого більше не наробила, ні? Водичка була, корм був, молодець, трішки порвала, ну трішечки. Прямо дерла, дерла, вон, бачите, ці, як воно, е, дерево. Там треба отак зняти, хай вона ту фанеру дере. Моя кукочка, я дома. Надо привикати, не можеш, але всі тут будь, не можуть возле тебе все время бути. Моя ти ляльоша. А ну давайте, що тут? О, лежанка ціла, все нормально, так що вона молодець. Вона у нас молодець, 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 дівчинка. Щас я позвоню Саші, бо він уже мені дзвонив. Що там, що там? Кажу, та не знаю я ще. Молодець. Ну, трошки двері підірвала, трішечки вона так, знаєте, якби було все гарно, то це ж взагалі була б супер дівчинка. А так трішечки вона навіть не то, що обірвала, вона пленку обірвала. Дусіка, моя ти дівчинка, ах ти дівчинка. Все, тепер іду, роздягаюся, закриваю все.
Ще позвонили, зараз пішли возьмемо сумку, закриємося, позвоню бабушці, щоб вона не переживала. Нічого, Саня приїде, зараз скотчем там заклеє, і все буде very well. Я б отак вообще отут так от раз зняла, щоб тут була оця фанерка. Вона фанерку буде просшліхувати. Ну нічого, фанерка це ж не так. Ідьо, моя зірочка, пішли, я зараз заберу все, закрию. Підожди, я ключі не взяла. Зараз, зараз. Отак. Все нормальок. Обійшлося. Та якби не, не, не нормальок, то б нічого й не було б. Да, Дуся? Скажи, насрать глибоко. Я така он красавиця, що вообще. Красавиця, що вообще. Пішли, Дусечка, зараз підемо щось перекусимо з тобою, да? Ходім, ходім. Ходім, моя лялечка, я закрию ворота, заберу сумку, одяг заберу мамин. Давай. Дусік, не хвилюйся, я нікуди не уїжджаю. Я приїхала, все. Я буду дома. Пішли. Пішли, моя зайка, пішли. Пішли, мій кицик. А вона привикла. Чого ти туди в ту грязь пішла, Дуся? Ну там же грязно. Ти ж ножки мить не хочеш. Отак, як леді. Так що перша половина нашого понеділка пройшла, слава Богу, все нормально. Мама хай лікується, собака виховується. Ну, а ми продовжуємо. Санька вчора розрив кани, кажу, ну що? А він каже, та не знаю. Ну давайте це вже в інше. О, моя зая, вона навіть пісять захотіла. Моя куколка, пісяй, пісяй. От так, от так, попіськала, молодець. Молодець, от это молодець. Все. Посію астру. І що буду робити, якщо буде цікаво, щось покажу. Санька взяв бабушкину цю скатерку, настольник, як казали, останній шматочок, і рибу накривав нею. Кажу, ну ти даєш, чи нема в нас там тряпок? Ну, взяв, то вже взяв. Все, гарного вам дня. Поки що до побачення.